Друзі, всім привіт! Сьогодні виходжу до вас не дуже на оптимістичній ноті, тому що у мене захворіла дитина. Якщо чесно, я думала сьогодні нічого й не знімати, але сьогодні хочу спекти торт медовик, тому хочу показати вам трішки процесу, рецепт і розповісти, як я його буду готувати. Е, і ще ми тільки що сходили до магазину, зроблю вам невеличку розпаковочку, розкажу, що я купила. Ціни не буду казати, чеки ми ходили і в Делікат, і в А Т Б, і так по магазинах, і в аптеку, тому у мене тут чеків немає, просто розкажу, що купила. І так, що я купила? Купила пельмешки, домашні в мене закінчилися, дитини температура була висока, вночі тридцять дев'ять, зараз тридцять вісім, їсти нічого не хоче, попросила це купити пельмешок, ось такі е, смачні, ми їх уже колись брали, непогані пельмешки. Далі, так як я буду робити медовик, взяла ось такі дві сметанки в делікаті. Дитині бананчики взяла. Невеличку розпаковочку. Так, ну це ліки, ліки, ліки вам не цікаво, я не буду показувати. Це відкладаємо. Це жах, звісно. В аптеки взагалі краще не ходить, ціни просто неадекватні. Е, домашній хлібчик у мене такий, що я печу в хлібопічці, також закінчився, тому взяла ось такі півхлібинки. Ввечері, може, поставлю пекти, а поки що, бо взагалі вдома хліба нема. Ось такий бездріжджовий хлібчик взяла в А Т Б, він теж непоганий. Так як ми останнім часом стараємося не їсти цукор, тому медовик я сьогодні буду пекти без цукру, а додам трішки стевії, цукрозамінника. Що я вам хочу сказати? По цукрозамінниках, звісно, треба дивитися, тому що це, знаєте, ті, що продаються це в таблетках для чаю, для діабетиків, це взагалі там хімоза хімозна. Краще дивитися натуральні. Тут склад непоганий, тобто гарний цукрозамінник. І коштує сто сімдесят одна гривня цього. Так, далі дитині взяла дві мандаринки, не знаю, буде, не буде. Огірочка взяла. У мене закінчився зелений чай, я люблю зелений чай, купила зелений чай. Дитина попросила соляний арахіс ось такий, хочеться йому погризти трішки, взяла. Далі іще малий попросив, їсти нічого не хоче, у мене і супчик є, нічого, зранку майже нічого не їв, попросив іще купити йому шматочок ковбаски, бутербродик з чайком хоче. Так, взяли ось таку вареночку, лікарську, наче непогано. Ну, по грошах точно непогано. Е, яблучка взяли дитині.
І останнім часом, ви знаєте, я взагалі авокадо люблю. Чоловік у мене його не любив, а це щось розпробував, тому зараз в А Т Б ось такі гарні, вони дуже-дуже смачні, оці такі кругленькі авокадо. Не знаю навіть який сорт, але ще й дуже по непоганій зараз ціні в А Т Б. Взяла три штучки. Так, чоловік теж полюбляє вже останнім часом. І, і ще це чоловік взяв собі такі дві штучки без цукру на стевії. Ось така розпаковочка. Зараз ми пообідаємо і буду показувати, як я буду готувати тортик. Так, ну що, друзі, починаємо робити тортик медовик. Я не пам'ятаю, казала чи ні, я його хочу зробити, тому що в мене завтра день народження і вирішила побалувати своїх хлопців смаколиком. І так, починаємо. Нагадую, тортик у мене буде без цукру. Так, для цього беру кастрюльку, зробила невеличкий вогник. Сюди в кастрюльку додаю масло, молочко. І це все будемо гарно розтоплювати, все разом, перемішуючи на малому вогнику. Далі мед. Ви, звичайно, якщо хочете, можете робити це з цукром. І замість цукру я додаю стевію. І це все тепер гарно помішуючи, будемо отак гарненько розтоплювати до однорідної маси на малому вогнику. Дивіться, коли маса вже почала закипати, хвилинку вона покипіла, сюди далі додаємо чайну ложку соди. Це все робимо швиденько. Оп! І бачите, пішла реакція. І знову гарненько перемішаємо і вимикаємо. І ось так, бачите, гарненько-гарненько хвилинку. Також, щоб... Ого, прям така сода. <laughs> Капець. Це вже, зараз я перестала. Ух ти! Е, сода гарна. А тут все. То ви бачите, за це мені потрібен лайк. Я <laughs> показую все, як є життєво. Далі оцю масу переливаю у іншу ємкість, де буду потім змішувати з борошном. Ось так. І даю охолонути до кімнатної температури. Так, ну все, коли наша маса охолола, додаємо сюди яйця і гарно-гарно перемішуємо.
Так, ну що, все, перемішали. Тепер просіємо сюди борошно і також помаленьку замішуємо тісто. Борошно, дивіться, плюс-мінус по грамах. Деякі у такий торт без цукру можуть кидати рисове борошно, то його йде трішки менше, ніж пшеничного. Тому будете дивитися, щоб тісто було не забите, таке м'якеньке. Так, спочатку вінчиком ось трішки перемішаємо, а потім будемо руками замішувати. Так, трішки вимішали у мисочці, тепер перекладаємо у, на такий килимок і знову все гарно вимішуємо. Ну що, тепер ось так гарненько вимішуємо. Гарненько, гарненько, бачите, яке воно виходить м'якеньке-м'якеньке. І воно не повинно сильно липнути до рук. Так. Тепер наше тісто замотуємо у харчову плівочку і ставимо у холодильничок годинки на дві. Ось, крас, краса яка.
A few moments later.
Ну що, дістала наше тісто я з холодильника, розділила його на шість рівних частинок, так як у мене коржі будуть десь діаметром двадцять три сантиметри, то вийшло на шість, тому що буде достатньо цього. Якщо у вас менші коржі будуть, то можна на вісім частинок розділити тісто. Розкатувати я відразу коржі буду на пергаментному, на пергаментній бумазі, і так буде зручніше переносити на противень і випікати. Розкатуємо далі тоненько-тоненько коржі. Так, дивіться, розкатала я тісто, приміряти буду ось така у мене кришечка діаметром двадцять три сантиметри, приміряла, якраз буде корж гарний. Е, нічого я зараз вирізати не буду, я вже потім виріжу гарячий корж, щоб були рівномірно рівненькі і гарненькі. Так, перенесла я на противень, тепер вилочкою тако трішечки пороблю такі дирочки і в духовочку на декілька хвилин, вони тонесенькі, дуже коржі, і печуться дуже-дуже швиденько. На сто вісімдесят градусів буду дивитися, щоб трішки підрумянилися, і все. І поки це буде випікатися, я буду інше розкатувати і так швиденько все зроблю. Ось дивіться, ще гарячий приготовлений корж я вирізала по формі, бачите, рівненький такий. А це зараз все гарно е, приберу і оці, е, оці трішки, що залишилися, оці остатки, потім перемелю і буде крошка така зверху посипати.
Так, ну що, дивіться, які гарненькі, тоненькі, бачите, кругленькі, такі рівненькі коржі вийшли. Тепер будемо робити крем. Для цього я беру звичайну магазинну сметану. Замість цукру можна додавати цукор, звичайно, замість цукру додам стевію і трішки ванільки, ну або можна ванільний цукор. І тепер це все просто буду гарно перемішувати. Сметанка в мене така густенька, бачите, прям така гарна-гарна. Тепер гарненько перемішую, щоб стевія наче так розтворилася. Ось так гарненько-гарненько буду вимішувати. Так, дивіться, ось який гарненький крем вийшов. Бачите, такий глянцевий, гляньте, яка краса. Ванількою так пахне. Так, кремчик готовий. Також ось шматочки коржів лишніх ото у крошку перебили. І тепер будемо складати тортик, перемастювати. Так, ну торт, я думаю, ви знаєте, як перемастювати. Корж, кремчик, корж, кремчик і зверху посиплю потім е, отою крошкою. Так, краса. Ну що, друзі, ось такий тортик вийшов. Дивіться, який гарний. Я надіюсь, він ще дуже-дуже смачний. Ставлю в холодильник, щоб пропітався до завтра. У розрізі, можливо, завтра в коротенькому відео і покажу, який він вийшов. І головне, що без цукру, і можна сказати, що корисний. Вам дякую за увагу, дякую, що передивилися відео, рецептик. Гарного дня, гарного вечора і до нових зустрічей!